Готельно-ресторанний комплекс «Стара Правда». Локація Буковель, Карпати. Рік заснування дві тисячі сьомий. Площа півтора гектари. Команда сорок людей. Перший вкладений капітал триста тисяч доларів. Термін окупності п'ять років. Рейтинг на booking крапка ком дев'ять і чотири. Готельно-ресторанний комплекс «Стара Правда» починався як концептуальний готель у Карпатах на вісім номерів із авторськими меблями ручної роботи. дві тисячі шістнадцятого року заклад отримав International Hospitality Awards у номінації «Кращий етноготель Східної Європи». першого червня дві тисячі двадцятого року «Стара Правда» об'єдналася з сусідніми готелями «Історія» та «Викрутаси». З цього дня вони спільно працюють під єдиним брендом «Стара Правда», як готельно-ресторанний комплекс площею півтора гектари. Розповідає Тарас Тустанівський. Тарас Тустанівський, сорок три роки, співвласник готелю «Стара Правда», голова Асоціації готельєрів та власників садиб Яремчанщини. Перший концептуальний готель відкрив без інвестора, досвіду в індустрії гостинності та профільної освіти, а завдяки інтуїції та бажанню показати гостям чарівний куточок українських Карпат. Продовжує працювати під час війни та будувати плани розвитку після перемоги. Про гостинність та сервіс. Гостинність та готельний бізнес – це моє життя, те, що не дає мені спати і будить без будильника. В дитинстві я завжди більше любив, коли гості приходили до нас, аніж навпаки. Мабуть, там і лежить початок мого захоплення і справи життя. Щоб робити людей щасливими, варто самому подумати, які в тебе передчуття перед подорожжю, як ти плануєш її, уявляєш, як там усе буде, рахуєш дні. Це все дуже приємні відчуття, і наше завдання як готельєрів влучити в ці очікування. Нібито легка справа, а насправді мистецтво. Українці дуже гостинні люди, і ми голодні до того, щоб довести всьому світові, незважаючи ні на менші можливості, ні на інші обставини, ми можемо не гірше, а навіть в рази краще за інших. Тому в нашому сервісі немає нічого штучного, а люди це відчувають. У великих мережевих готелях важливіші процеси, міжособистісне спілкування відходить на другий план, а в маленькому ти очікуєш, що до тебе вранці звернуться на ім'я. Це зовсім інший вимір гостинності.
Сервіс – уміння в звичному, природньому спілкуванні з гостями задовільняти їхні потреби. Високий сервіс – це коли ви можете передбачити ці потреби та викликати у відвідувача відчуття, що саме у вас він стає іншим, віднаходить для себе щось нове. Насамперед вам треба зрозуміти, хто споживач вашого продукту, потім, що саме він очікує, коли обирає вас, і, відповідно, дати йому це. Саме в залежності від такої послідовності і будуються всі бюджети на маркетинг, стратегії розвитку, ергономіка сайту, інвестиційні зміни тощо. Немає дієвішого інструменту для перевірки свого сервісу, ніж іти в поля. Очі, усмішки, розмови підкажуть вам все навіть без спілкування з гостем. А сама бесіда з ним розвіє будь-які сумніви. Бо в таких моментах гості завжди відкриваються, їм приємно бачити, що вам не байдуже дізнатися, чи їм комфортно. Пам'ятайте, ваш бренд – це не те, що ви собі науявляли, а те, що про вас говорять люди. Раджу обов'язково звернути на це увагу. Про довгострокові сервісні рішення. Ми вже років п'ять як упровадили традицію давати гостям у дорогу після завершення відпочинку брендовий бокс, в якому є сендвіч, сік, щось солодке, пакетик наших трав для чаю та магніт на холодильник. Такі сюрпризи в дорогу обходяться нам у близько півмільйона гривень щороку. Чимала сума, чистого прибутку, зауважте. Але, на мій погляд, це не просто бокси. Це турбота про гостя поза межами ваших відносин, а значить, побудова не разових, а довготривалих стосунків. Людина пробує в дорозі наші смаколики, ще раз згадує заклад і відпустку. Це про передбачення потреби клієнта. сімдесят-дев'яносто відсотків гостей поспішають додому після відпочинку, а зупинитись десь перекусити – це або година очікування, або сумнівна якість у придорожньому кафе. І найголовніше, в людській природі закладено ділитися чимось хорошим, тому ми впевнені, що люди про це розповідають. Ба більше, щодня ми бачимо це в наших сторис. І ми робитимемо подібне до тих пір, поки це не стане звичним елементом сервісу в усіх закладах. Як тільки так станеться, одразу придумаємо щось інше. Про власну справу. У мене не було багатих батьків, тому поїздка в Британію для отримання стартового капіталу видавалася найоптимальнішим варіантом.
Майже всі тоді вирушали на заробітки, бо мали мрію заробити на власну оселю. Я ніколи не думав, де ми житимемо, а тільки міркував про те, аби після повернення мати свій бізнес. Всі зароблені кошти ми з дружиною вклали у дві квартири в Києві та ділянку в двадцять соток у селі Поляниця. Після повернення вирішили продати квартири і почати будувати свій перший будиночок на вісім номерів. Щоправда, грошей не вистачило, і ми, ризикуючи, брали кредити в доларах. Все, від дизайну до навчання персоналу, я робив, базуючись на власних відчуттях. Як би мені хотілося, щоби виглядав ідеальний готель, як би в ньому обслуговували. Важливо самому пройти весь шлях відвідувача від бронювання до моменту повернення додому для того, аби виявити реальні потреби і труднощі, що виникають у гостей, які планують подорож. Перші вкладені гроші ми окупили за п'ять років. Але це був передкризовий дві тисячі сьомий рік. І в Буковелі ще не було такої великої пропозиції. Напередодні повномасштабної війни українські готелі вже виходили на європейський термін окупності у вісім-дев'ять років. Два роки тому ми згуртувалися з іншими власниками і змінили концепцію старої правди. Це рішення було продиктоване часом, а точніше ринком. До Буковелі почав заходити інвестор із капіталом, який одразу будував об'єкти на п'ятдесят-сто номерів із повною інфраструктурою. Єдиним шансом вижити, на мій погляд, було об'єднання закладів, розташованих поруч, в один бренд. І, звичайно, це значно дешевше в операційному управлінні. Одна рецепція, маркетинг, ресторан, зовсім інша вага на ринку, а значить і інші умови роботи з постачальниками тощо. Про роботу під час війни. Принцип виживання у складні часи простий. Після ночі завжди наступає день. Це неможливо змінити. Так само і після кожної кризи буде зростання. Тому в кризовий період треба робити речі, до яких не доходили руки раніше, оптимізуватися та будувати фундамент для різкого старту, коли все налагодиться. Після початку повномасштабного вторгнення нам удалося швидко зібратися і сконцентруватися на головному – зберігати спокій і кожному робити свою справу. В перший же день ми разово перерахували на спеціальний військовий рахунок Нацбанку сто тисяч гривень.
І з того моменту системно переказуємо частину прибутку на потреби Зе Ес У і будемо робити це аж до перемоги. Звичайно, на старті ми порізали всі кости, які могли. Забрали всі плюшки для гостей, які створювали роками, скоротили меню та шведський стіл, зміну рушників і постелі. Проте зараз практично все повернули. Ми продовжуємо активно підтримувати Зе Ес У, постійно відправляємо гроші в різноманітні фонди. Просто не можемо стояти осторонь. Це наша війна. Така позиція не тільки Старої Правди, а й Асоціації готельєрів та власників садиб Яремчанщини, яку я очолював. До повномасштабної війни ми щомісяця мали збори, кожен раз в іншому закладі, на яких ділилися думками і планували майбутнє. Ми їздили на галузеві виставки, організовували конференції, працювали з владою та привозили крутих коучів для навчання. Після двадцять четвертого лютого створили благодійний фонд «Готельний фронт», куди заклади регіону перераховують кошти для забезпечення будь-яких потреб військових. На сьогоднішній день фонд закупив різноманітних речей для армії більше, ніж на сім мільйонів гривень, придбав не одну машину. Про людей і команду. Побудова команди – це процес, який неможливо завершити. Я вважаю, що в першу чергу важливо брати на себе відповідальність. Якщо твоя команда не така, як треба, то це твоя проблема, а не чиясь іще. Отже, тобі не вистачає компетенції, щоби навколо себе зібрати тих людей, про яких ти мрієш. Мій секрет простий. Перше – знайти людей, які зможуть тобі довіряти. Друге – не втрать їхню довіру. Пам'ятай, довіряють лише раз. Третє – слова підтверджуй діями. Четверте – знай, що рано чи пізно будь-хто може піти, і це нормально. Для навчання персоналу ми відправляємо людей на семінари, купуємо доступ до професійних лекцій, а когось вчить безпосередньо керівник підрозділу. Надважливо взяти з собою в дорогу чесних, амбітних та однакових за принципами людей, саме в такій послідовності, а тоді намагатися робити так, ніби гра ніколи не закінчується. Тоді рівень людей, а відповідно й твого бізнесу, завжди ростиме, адже програвати не любить ніхто. Мені пощастило, що я вроджено інтуїтивно читаю людей і рідко помиляюся. Головне, щоб людина щиро хотіла, всьому іншому можна навчити. І також мені дуже кайфово працювати в команді з молодими. Я багато чому в них учуся. Корпоративна культура – це принципи, принципи, за якими ви живете, взаємодієте і які не можна порушувати.
Це ніби конституція, але для окремої компанії. Тому без неї ніяк. Наші принципи прості. Все танцює від гостя. Бо немає гостя – немає зарплати, немає бізнесу. Ухвалюючи будь-яке рішення, ми спочатку думаємо, наскільки це потрібно і важливо нашому клієнтові. Я завжди прагну довести вчинками, що стара правда, в тому вигляді, якою вона є зараз, це велика заслуга кожного, хто приїжджає сюди на роботу як додому, а значить, вона і їхня. Найбільше мене вразив вчинок однієї нашої покоївки. Колись випадково у Львові вона потрапила на мою доповідь про стару правду і настільки загорілася бажанням там працювати, що за якийсь час влаштувалася до нас. Минуло три роки, і зараз вона хаускіперка. Кейс. Що сталося? До появи синхронізації ми продали один і той самий номер два рази на різних ресурсах. Відповідно, на рецепції отримали збентеженого гостя, який, за його словами, пару років мріяв про відпочинок у старій правді. Це був новорічний період, інших вільних номерів у нас не було. Як зреагували? Безумовне правило номер один – спокійно вислухати претензію, не перебиваючи і не відстоюючи свою позицію. Так ви дасте можливість опоненту випустити пару. Далі дуже важливо, щоб гість буквально нутром відчув ваше щире бажання допомогти знайти компроміс із конкретними часовими орієнтирами. Якщо це неможливо, говоріть виключно правду, ніколи не виляйте. Завжди платіть дорого за свої помилки, в буквальному сенсі. Ми не знайшли іншого варіанту, як чесно сказати. Нам соромно, ми готові повернути кошти та оплатити ваш відпочинок повністю в будь-якому з доступних на цей момент комплексів у регіоні. Гість був, м'яко кажучи, шокований. В останній день його відпочинку ми привезли йому великий торт і сертифікат на п'ять ночей у Старій Правді наступного року. Як це вплинуло на показники лояльності оцінки сервісу? З того часу багато років це наш завсідник, який усім розповідає про той випадок і привозить із собою багато друзів. Приклад монетизації сервісу. Якось переглядаючи річний cash flow, я звернув увагу, що за рік ми витратили більше двохсот тридцяти тисяч гривень на купівлю мінеральної води в номери. Після деяких міркувань ми придумали ставити фільтровану воду в графінах із лимоном. Гостям ця ідея дуже сподобалася.
Вона відрізняла нас від інших готелів. А ми отримали суттєву економію в грошах – сто дев'яносто тисяч гривень на рік. Це приклад ситуації, коли ви заощаджуєте, але даєте гостю додану вартість. Надважливо, щоб ці два параметри зберігалися. Економити на відвідувачах – це вбивати бренд. Топ п'ять висновків Тараса Тустанівського за п'ятнадцять років у готельному бізнесі. Перший. Робити те, що відчуваєш серцем, незважаючи на те, чи в країні криза, чи на ринок має зайти монстр, чи оголосили кінець світу. Другий. Те, що відчув серцем, роби швидко. В бізнесі виграє той, у кого зміни проходять швидше за інших. Третій. Вір у людей. Четвертий. Немає нічого постійного. Завжди можна краще. П'ятий. Грамотний аналіз пройденого – це п'ятдесят відсотків успіху майбутнього. Про майбутнє. Зараз я мислю стратегічно в межах року. Впевнений, що Україна встоїть. Після перемоги на нас чекатимуть нові виклики. Тому, думаю, як завжди, буде мега цікаво. У цій дорозі важливо не загубити своє. Дуже вагомо зрозуміти свою українську унікальність і берегти її як зіницю ока. Звичайно, починати треба з глобальної стратегії навіть не галузі, а України в цілому. Хто ми? В чому наша цінність для світу? Що ми можемо такого, що не можуть інші народи? Глобально думаю, що в індустрії гостинності, як і в решті галузей, обслуговування людиною буде великою розкішшю, тому це зможуть дозволити собі лише обрані. Технології робитимуть це швидше, з однаковою якістю, в них не буде поганих чи добрих днів, і крім того, це ще й буде в рази дешевше. От тільки серце де? Де серце? У двадцять першому столітті зникає поняття завсідника. Весь світ на долоні, постійно хочеться пробувати щось нове та отримувати свіжий досвід, ділитися цим із цілим світом через соцмережі, чати, месенджери. Ніколи не миріться з посередньою якістю, навіть якщо вона приносить гроші. Це швидко мине. Будьте тут, тільки якщо ви кайфуєте, коли бачите щасливі очі своїх гостей. Постійно змінюйтеся самі та міняйте ваш заклад. У світі немає нічого статичного. Любіть свою команду так само, як своїх гостей. Ніколи не сумнівайтеся в собі.
Текст читали В'ячеслав Дудко та Інна Гелевера. Звукорежисер Сергій Шагалієв. Виробництво на базі «Оркестрова вежа Продакшн».